Боротьба з паліями, виплата заборгованої зарплати лікарям та повернення мешканця Бориспільської громади з полону. На щотижневій нараді у Бориспільській міській раді присутні обговорили нагальні питання, актуальні події та найближчі плани. Отож, вкотре у громаді палії зчиняють пожежу, говорить начальник місцевої пожежної охорони Андрій Макаров.
У нас за минулий тиждень шістнадцять виїздів. Ну, це все трав'яний настил. Завчора тільки три. І площі зараз везде великі, не знаю. Вже повипалювали біля сел, добралися до лісів, десь до каналів в полях вже. Ну, погода їм сприяє зараз. Жарко.
На Великодні свята з російського полону повернули двісті сімдесят сім українських військових. Серед них мешканець Бориспільської громади.
Ми завжди радіємо цій новині, але особлива вона для нас стала тим, що серед звільнених і безпосередньо житель нашої громади, працівник центру туризму, той, який свого часу навчався в центрі туризму, а потім прийшов працювати, це Іван Панасюк. Іван був захисником в числі захисників Маріуполя. Іван потрапив в полон тоді, коли потрапила в полон значна кількість захисників Маріуполя. І на кінець-то радісна звістка. Іван те ж саме повернувся на територію України.
Також минулого тижня відбулася зустріч секретаря Бориспільської міської ради з активістами, на якій обговорили події, що відбуваються на сміттєзвалищі, пов'язані з тваринами.
Розмова відбулася чесна, розмова відбулася продуктивна, і ми далі співпрацюємо з активістами. І я надіюсь на те, що той прикрий випадок, який стався, хоча це та проблема, яка кожного дня хвилює абсолютно кожного. Але я надіюсь на спів... ми надіємось на співпрацю, ми надіємось про те, що дана проблема буде вирішена.
З початку дві тисячі двадцять п'ятого року медики лікарні мали затримку з виплатою заробітної плати. Та, як зазначила заступниця міського голови Тамара Матяш, це питання вирішено.
Ми перед святами в п'ятницю закрили заборгованість по заробітній платі лікарям. До семи годин тримали на, на контролі це питання, оскільки прийшлося залучати дуже багато, скажімо, ресурсів для того, щоб гроші швиденько попали на карткові рахунки лікарів. Тобто, скажімо так, з сьогоднішнього дня лікарня заходить в стандартний режим розрахунків по заробітній платі, тобто аванс і заробітна плата за, уже за квітень місяць буде в звичайному режимі. Скажімо так, соціальна напруга з цього питання знята.
У старостинських округах продовжується благоустрій сіл.
Займалися благоустроєм території перед Великоднем. Встигли прибрати три села з п'яти наявних в окрузі. Два села плануємо закінчити на цій неділі, щоб встигнути прибрати кладовища до поминальних днів. Також висаджували дерева.
Липи, каштани, катальпи, форзиції, квіти біля в'їзних знаків, біля старостату, на решті територій комунальної власності.
До наступних заходів прибираємо, продовжуємо роботу, допомагаємо військовим, ремонтуємо, доремонтуємо ту техніку, що не змогла доїхати. Там заїжджений транспортний засіб, сусідня громада попросили. Сьогодні ми поставимо її на колеса, поїде далі хлопцям допомагати.
Так, а де він став?
Він став аж за Любарцями, ми до себе притягли, там ну, дуже заїжджена машина, там треба все міняти. Хлопці зараз займаються, до кінця дня зробимо, завтра, ну, сьогодні заберуть вже її.
Про роботу комунальних підприємств розповів начальник головного управління житлово-комунального господарства В'ячеслав Толкач.
З сьогоднішнього дня починається робота по старостатам по ямковому ремонту. Там більш за все, що почнемо глибокий Рогозів і там договори вже підписані. Також хочу наголосити на те, що по глибокому від Т П двісті шістнадцять лінія два. Буде лінія два замінена на цьому тижні, так що, можливо, буде відключення електроенергії, треба буде попередити людей. Ну і по Сільпо там будуть виконуватися роботи, то щоб мешканці знали про те, що там трошки буде затруднений потік пішоходів. Тротуар буде перекритий і частково по стоянці зробимо перехід, щоб, ну, щоб будівельники більш ефективніше працювали.
Продовжується двомісячник благоустрою. Вивозимо стихійні сміттєзвалища, висаджуємо дерева. Закінчили висадку квітів. Перший етап – це дворічники. Другий етап вже буде в кінці травня.
Як повідомила начальниця управління освіти і науки Катерина Шабан, у Борисполі освітній процес триватиме до тридцятого травня.
тридцятого травня в нас з вами останній дзвоник, а до тридцятого червня включаються такі заходи, як пришкільні табори, мультипредметний тест, здача, тому щоб не переживали, не хвилювалися. Ми навчаємося до тридцятого травня. Крім цього, хочу сказати, що минулого тижня до нас приїжджало Міністерство оборони Чехії, які ознайомлювалися з нашим осередком захисту України в академічному ліцеї. Вони приймали досвід, власне, вони хочуть в своїх школах такі створити осередки патріотичного виховання, навчати дітей відповідної тактичній медицині і всього іншого. Вчора також були представники різних міністерств, вони також відвідували цей осередок, знайомилися з освітнім середовищем цього осередку, ну, оцінили позитивно.
Окрім того, пані Катерина поділилася, що Червоний Хрест надав генератор для Іванківського ліцею. Марина Грицюк, Юлія Глушак, новини Т Р С Бориспіль.